Доброго дня, шановні підписчики. Сьогодні проведемо відосик по генератору. По генератору 2,8 кВт. Чи працюватиме турбірований котел Baxi Eco 24 чи Baxi Eco 4 24 кВт від генератора бензинового. Не інверторного, а бензинового. Попробували зробити заземлення самого нуля в розетці. Ну, зараз все покажу і подивимося на результати нашої праці. Так, вскриваємо наш генератор. Так, усе, тут ще й картошка і все. Так, трохи в пилюки. Ну та ладно, так, ось наш генератор. Бачите, 2,5 кВт, 2,8 максималка. Переробили ми кнопку, так як накрилась, отут вона була, накрилась та кнопка. І ось провід від розеток. Від нуля знайшли ми тут 0 слабенький, його практично там не було, знайшли. І до нього ось заділили провід і заземлення. Бачите, да? О, хтось сказав, не буде нічого, діла толку не буде. Так, йдемо до счетчика, виключаємо счетчик. Виключаємо счетчик. Так, хоп, все, світла нема. Запускаємо генератор. Генератор. Так. Так, сюди включаємо і генератор включаємо. Неудобно однією рукою, ну отак. Бензин тут у нас є. Та бензин повний. Так, відкриваємо краник, закриваємо подсос, включаємо генератор і пробуємо заводити. Щось. А ну підождіть. Так, завели ми генератор. Трохи тупонув Сашка. Оцей треба було від себе, тоді до себе. Ну нічого. Завели, трохи попотіли, давно не заводили. Хай хвилину попрацює. І будемо пробувати запускати.
Так. Підключаємо розетку. Підключаємо запобіжник. О, нагрузка пішла. Нагрузка пішла. Зараз подивимося, що у нас включене. Що у нас включено? Так, світло. Світло є. Плита працює. А я сюди вийдеш, виключив. Плита працює. Коротше, все працює. Зараз тут світ є. Тут є. Ну і саме головне, ми повинні підключити котел. Ось у нас розеточка від нього. Ось наш Бако Ексі. Ексі, Еко, Еко 4. Хоп. І дивимося, що воно буде нам вибивати. Ошибки, не ошибки. Нам потрібно, щоб опалення запрацювало. Якщо ошибка якась буде, значить не буде опалення працювати. Дивіться, тепла вода працює. Тобто гріє все. Включаємо на опалення. Включили на опалення. Бачите, да? Тепер очікуємо. Огоньок, якщо засвітиться, значить працює все. Ви прекрасно все бачите, що все працює. Може, різкость погана. Вогник бачите? Ось вогник. Ось. Я приближу. Бачите, да? Он блимає батарея з лівої сторони, з лівої сторони, з правої сторони отоплення на воду. А зараз гріється система опалення. Як ви бачите, помилки ніякої не вибиває. Котел, я вам скажу, працює стабільно. Тобто я не чую других яких звуків, які б, типу, сказали там: о, включила воду. Дружина включила воду, зараз система піднімає температуру води, на яку я поставив. Це отоплення гріє і вода гріє в крані, в ванні, там зрозуміло, да? Бачите все, да? Все, я спокійний за те, що все працює. Дивіться, виходимо, нічого не нажимаю. Оп, чуєте, генератор працює, да? Працює. 220. Все. Отаке заземлення. Ось сюди я вбив двохметровий. Ну, зараз, коротше, я розкажу.
Так, ну і до чого ми дійшли? Я дуже довольний в тому, що котел запрацював турбірований Baxi Eco 4, 24 кВт, коротше, Eco 4, коротше, я не знаю, що воно там, якась економія, типа. На простому генераторі бензиновому 2,5 кВт, 2,8 максималка. О, запрацював без ніяких ошибок, ошибок не вибивало. Все, що я зробив? Заземлив од розетки, знайшов, взяв індикатор, завів його, подивився, де фаза чиста, ну то есть чітко світилось. А на другій, ну так, трохи слабіше світилось. І я до тієї маси прифігарив провід, забив прут десь отакий товщиною десь. Не знаю, який це, ви побачили. 2 метри його длина була. Забив у землю, зверху приварив гайку, шайбу, чи той болт, шайбу, гайку, дві гайки. Зачистив там, змазав літолом, солідолом, що під рукою буде, щоб не ржавіло, зверху бутилку пластику накрив. О, і в будущому там, в майбутньому забетонірую, і все чітко буде. І кину на провід якусь гафру, десь якось акуратніше його зробити. Все. Так що всі оці маркетингові ходи, там стабілізатор, якісь випрямителі, все робить. Звука якогось не такого, що казали, звук якийсь буде, мотор згорить чи насос згорить. Все як працювало на обичному світі, так працює і на генераторі. Все, так що шукайте, в кого генератори обичні бензинові, не інвекторні, які стоять 40 тисяч. Зараз, кстати, такий, як у мене генератор, стоїть 8500. О, ну це в магазинах. Десь на закупках можна дешевше його знайти. Все, заземляєте не сам генератор, заземлення робите, а в розетки шукаєте 0 і цей 0 заземляєте в землю. Все. І буде всім щастя. Все, слава Україні, героям слава! Слава нашим ЗСУ, мирного неба всім. Підписуємося на канал, ставимо лайкоси, пишемо коментарі, що кому потрібно відповісти, я відповім. Все, до скорих зустрічей.